Волонтерка – це новий подкаст журналістки та ведучої Марії Марчук про волонтерські ініціативи Київщини на «Media Poglyad». Повномасштабне вторгнення зробило волонтером кожного другого українця. Щодня сотні тисяч українців різного віку і професій з міст і сіл України об'єднуються у волонтерські ініціативи і щоденними кроками наближають нашу перемогу. Другий епізод подкасту присвячений волонтерам, які створюють окопні свічки та багаторазові грілки. Вони є найбільш затребувані у зимовий період. Окопні свічки призначені для отримання світла, обігріву, сушіння одягу та приготування їжі. У звичайну бляшанку поміщений картон, що залитий воском або парафіном. Найчастіше використовується пористий картонний матеріал із картонних ящиків, а за допомогою багаторазових грілок військові гріють спальники, беруть грілки з собою на завдання, зігрівають руки, кладуть у взуття. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з громадською організацією «Берегині з Ірпеня», волонтерською групою «Трисулькові феї Мощуна», учасниками благодійного фонду «Сильні серцем» з Боярки та волонтерською групою «Немішаївські бджілки». Окопна свічка є універсальним і довготривалим джерелом тепла у складних умовах життя. Окопна свічка здатна обігріти та освітити невелике приміщення. Великою перевагою окопних свічок є простота конструкції та доступність матеріалів, що необхідні для їхнього виготовлення. Популярності в Україні окопні свічки набули з 2014 року з початком російсько-української війни. Виготовляють окопні свічки волонтери. Окопна свічка складається з бляшанки, всередині якої закручений тришаровий гофрокартон, залитий воском. Ця технологія дозволяє горіти свічці по всій площині. У 2022 році технологією виготовлення поділилися учасники громадської організації «Берегині з Ірпеня».
Мене звуть Ільченко Олена Анатолівна. Я голова правління громадського об'єднання «Берегині з Ірпеня». За півроку нашого існування ми зробили вже свічок понад 4 тисячі штук. Вони вже пішли військовим. Тобто ви розумієте, який це об'єм. І люди несуть картон, везуть картон, і магазини, склепи нам передають картон, бо це дуже важливо. І допомагає нам оця типографія. Дозволили різати нам, нарізають, бо ми б не встигли таке кількість вручну робити.
16-річна Дарина Йосипенко за допомогою спеціального апарату під назвою «Михайлик» заливає окопні свічки для захисників.
Я приїхала в Ірпінь, повернулася якраз на початку літа і не знала, чим себе зайняти. Тобто уже з літня, уже з червня місяця ми тут працюємо і продовжуємо працювати. І от зараз я знаходжусь в такому <laughs> вбранні дуже незвичайному, тому що окрім сіток ми ще робимо окопні свічки. І це мій такий аутфіт для того, щоб не обляпатися і щоб не було якихось плям. Все починається з такої восканої брили, на яку ми постійно збираємо гроші, тому що їх дуже багато потрібно. Потім це все закладається в такий наш апарат, пічку, яка все його топить, ми його називаємо Михайлик ласкаво. Також у нас є люди, які роблять ось такі заготовки картоном напихують. Потім ми беремо і наповнюємо нашу таку баночку.
Дарина Йосипенко працювала взимку у холодному приміщенні. Вона одягнула теплі речі, а поверх одягу накинула одноразовий блакитний халат.
В таких умовах працювати дуже важко, тому що ось <laughs> пара з рота йде на градуснику 2 градуси, і це неможливо. Це дуже важко. Багато хто хворіє, тому що навіть тут ось кам'яний пол, мрамор, тобто тут постояти без картону і вже через десь 5 хвилин дуже холодно в ноги. Ну, звісно, ось все в пальто під низом, як прям з вулиці, і навіть не роздягаємося.
Іноді волонтери виготовляють сотні окопних свічок за день. Головне для них – це мати вдосталь матеріалу. Ми повернулися до волонтерів громадської організації «Берегині з Ірпеня» через рік. Вони продовжують працювати у приміщенні Ірпінського державного податкового університету. У корпусі все ж таки зробили вікна та увімкнули опалення. До громадської організації доєдналися нові учасники. Волонтерка Олена Гаврилюк розповідає, вони організовують збори у соціальних мережах, адже матеріали для виготовлення свічок дуже швидко закінчуються.
Доброго дня, мене звуть Олена Гаврилюк. Я є частиною великої незламної організації «Берегині з Ірпеня». Всі кошти, які ми отримуємо від наших донаторів, використовуються виключно на матеріали, тобто на основу, на сітку і на спанбонд. Взимку так само ми використовували на придбання парафіну для виготовлення окопних свічок, тому що в цьому році замовлень на окопні свічки було, ну, на жаль, а набагато більше, ніж в тому році.
В середньому для виготовлення 100 свічок потрібно 30 кілограмів цієї речовини. Окопні свічки горять від 2 годин до 7, а деякі й більше. Військові можуть підсушити одяг, зігріти руки, зробити каву, розігріти їжу та перекусити. З кожним роком запитів стає все більше. Виготовляє окопні свічки з перших днів повномасштабного вторгнення волонтерська група «Немішаївські бджілки».
Доброго дня, мене звати Ірина Коваль. Я є координатором волонтерської групи «Немішаївські бджілки». З приміщенням проблем не було, слава Богу. Я ще була коли на Закарпатті, я виїжджала під час окупації, і ця ідея в мене була. Я позвонила директору будинку культури, це моя дуже гарна знайома, подруга запропонувала, чи була б вона, ну, чи погодилась би вона. Вона, звичайно, колись тут уже плели сітки в 2014 році, але це було, десь рік-півтора, мабуть, поплели і все. І вона сказала, без питань, все будемо робити, вона теж допомагає, і теж наша бджілка, і мама її бджілка. Це одна команда, тому питань не було. Селищна рада, так як це приміщення селищної ради, також пішли нам на зустріч. Все, що ми просимо, все допомагає, приміщення, світло, тепло, все без питань було.
Волонтери працюють у селищі Немішаєве на Київщині. Називають себе бджілками, бо працюють вдень та вночі без вихідних. До допомоги постійно долучаються місцеві та сусідні громади.
В нас близько 60 людей – це ті, які безпосередньо руками щось роблять, плюс є люди, які постійно донатять, постійно везуть продукти, ось так от. 60 – це ті, що ріжуть, плетуть, готують, сушать, в'яжуть. Це навіть не якась робота, це, як кажуть, поклик душі. Все, звичайно, ти знаєш, раді чого ти це робиш, і воно якось все так легко йде, і люди знаходяться, які однодумці, які підтримують.
Волонтери власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки для військових на передову. Вони можуть тримати тепло кілька годин, залежно від способу використання і температури повітря. Мають різні розміри та форми. Це герметичний пакет зі спеціальним активатором усередині. Принцип роботи грілки полягає в переході рідини в кристалічну форму, під час якого стабільно виділяється тепло. Ірина Коваль показала грілки, які вони виготовляють.
По теплу розкажу. Є обігрівачі, які ми закуповуємо для хлопців одноразові, а є такі, які самі нас дівчинка робить. Ось, мені здається, всі знають уже ці обігрівачі. Ось отак от пару годин воно гріє, а далі проварить 10 хвилин і знову можна використовувати. Ось бачите, воно пішла реакція, зараз воно стає вже, можете спробувати гарячим.
Угу. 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 Да, такі гарячі, угу, тепленькі. Угу.
Це, я ж говорю, для тих, хто має змогу це робити, да.
Гріться можна. Угу.
Так, що хотіла? Шкарпеточки в нас дівчата в'яжуть кожну зиму. Є звичайні шкарпетки, теж користуються великою популярністю хлопців. Звичайні шкарпетки, а це в лікарню хлопцям після поранення вони адаптовані, бачите, під ножки, щоб якщо гіпс, то можна було ось так от, да, з гудзиками. Теж у нас дівчинка, яка займається повністю медициною, пораненими, і оце ми для неї збираємо медицину, відправляємо також смаколики.
Демонструють грілки у будинку культури волонтери з села Мощун на Київщині. На початку осені 2022 року у селі жінки організували волонтерську групу «Труселькові феї Мощуна». Вони почали з пошиву адаптивної білизни, але пізніше стали шити подушки-кістки для поранених бійців, наволочки із залишків тканини, плести шкарпетки і килимки для фронту.
Я Мирослава Герасимова, я працівник клубу будинку культури, волонтеримо, допомагаємо ЗСУ і нашим мешканцям. Такі грілки ми теж робимо. Натрій трьохводний, з трьохводного дома хлопцям під камуфляж, дуже тепло, вони багаторазові. Ми спілкувалися з військовими, військові нам сказали, що якщо великі, то, каже, якщо ложиш на почки і то швидше загріваєшся. То ми зробили зараз більшого розміру їх, але є ще маленькі, які в взуття хлопці кладуть і гріються. Потім кинув воду, перекип'ятив, воно знову зробилося рідке і знову готове до використання.
Створюють буржуйки учасники благодійного фонду «Сильні серцем», який вже другий рік допомагає військовим. Головна її мета – не дати втратити тепло, яке йде від окопної свічки. При виготовленні необхідно мінімум затрат на матеріали. Волонтери орієнтуються на потреби фронту та забезпечують бійців снарядами, ребами, дронами та автомобілями. А ще збирають посилки для військових шпиталів.
Вітаю, мене звуть Олена Шевченко, я засновник благодійного фонду «Сильні серцем». У нас є цілі батальйони, які ми допомагаємо. Це батальйон «Свобода», батальйон «Сила Свободи». От. У нас є роти, які ми допомагаємо. Там, це в 45-й окремій артилерійській рота. У нас є 5-та штурмова бригада, 5-та танкова бригада. У нас є 3-я штурмова бригада, теж наші підопічні. Ну, мені здається, що дуже велика у нас вже така територія фронту. Ну і плюс це якісь окремі локальні бійці, яким ми допомагаємо, тому що це там до нас звертаються дуже часто. Хтось комусь каже, що ви подзвоніть їм, і вони поможуть. <laughs> От. Ну і ми теж намагаємося допомагати.
Жлуктенко Руслан.
Зараз потреба пішла в засобах від комах, кліщів. Перед цим зима – це окопні свічки, це теплий одяг. Постійно потреба в інструментах, по медикаментам весна, ну, осінь, зима – це, звичайно, протизастудні засоби. Зараз вітамін. Тобто так воно все формується і все по черзі відвозиться.
Тут у нас кузнечний цех, де безпосередньо проходить виготовлення скоб. От. Скоб для бліндажів. От. Відбувається такий процес. Оттягується заготовочка в одну сторону, в іншу, закладається, нагрівається до красна і робиться вже безпосередньо ізгиб на молоті. Ось. Потім вони пакуються, складаються в упаковочки по 25 штук і відправляються хлопцям далі на схід. Різного розміру, там 300 мм, 400, 150, 200.
Чим нижча температура, тим більше військовим потрібні теплий одяг і засоби для зігріву. Кожен з українців теж може долучитися і відправити часточку тепла українським військовим. Волонтери потребують робочих рук, бо потреба є постійною. Головне – мати бажання та вільний час.